Саме час розповісти, а що це таке ми використовуємо для пайки. Справа в тому, що ну, це так звані поліпропіленові електроди. Ну, звісно, це зовсім не електроди, це такі поліпропіленові е, палички, мабуть, можна сказати, які ми використовуємо для того, щоб спаювати. Коли ми спаюємо пластик, ну, дуже-дуже важливо, щоб паяли ми тим самим пластиком, який ми паяємо. Ну, наприклад, бак поліпропіленовий, про що каже маркування на ньому П П англійські, дві букви П, це поліпропілен. А значить, що і ось ці е, пластинки чи ось ці палички, вони також мають бути поліпропіленові. І саме це спеціальні палички для пайки поліпропілену, бамперів чи ще чогось. А ми використовуємо для баків. Е, Першу я використовував ось таку трикутну, ну, тобто, якщо її подивитись на її переріз, то він як трикутничок приблизно, ну, десь три на три, може, може, ну, да, три на три. А зверху я буду класти ще другу полоску, вже ось таку плоску. Вона по ширині має десь, ну, сім, може вісім міліметрів і товщиною десь один міліметр.